Всім доброго вечора. Сьогодні у нас на огляді отака от туманка дев'яносто міліметрів, три з половиною дюйми, світлотіньовий кордон з Д Х О. Подивимося зараз, як вона світить. Одразу вмикаємо. Отак от туманка у нас світить. Чіткий світлотіньовий кордон завдяки лінзам. Доволі яскраве світло, як ми бачимо. Туманка добиває по освітленню навіть туди вдалину на тридцять метрів. Видно забор. До сірої машини у нас десь двадцять метрів, до чорної машини десь десять метрів. Дуже чітко висвітлює дорогу. Як туманка, мені здається, дуже гарний варіант для тих, хто хоче додатково вмикати світло і не сліпити зустрічні авто. Дуже непоганий варіант. Зараз також підключимо Д Х О на ній. Подивимося, як вона світить. Так, це у нас ходовий вогонь. Його можна додатково підключати до габаритів. І світлу пору використовувати як габарити.